Доброго дня, до вашої уваги Renault Grand Scenic дві тисячі сімнадцятого року випуску. Даний автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом один і шість літра та автоматичною коробкою передач. Пробіг даного автомобіля складає всього лише сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Е, За необхідності можу надати фото з аукціону для перевірки. Авто повністю в рідній фарбі, без сколів, без фід-, без підфарбувань. Можу також за наявності надати фото з тестером або відео. За бажанням все можливо. Зараз пройду детальніше, покажу, що авто ціленьке, ніде нічого не поцарапане. Авто має передні та задні парктроніки, камеру заднього огляду, датчики мертвих зон. Дуже хороша, практично нова гума двадцять четвертого року. Також авто має безключовий доступ, топову ел і ді Pure Vision оптику. Спереді також все добре. Він-код, якщо потрібно. По салону також все ціле. Також є акустична система Bose, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал. Також автомобіль оснащений масажем передніх сидінь, також регулювання, повністю шкіряний салон в дуже хорошому стані, не затертий, не продушений. Сидіння пасажира. Зараз ще задній ряд покажу. Все ціленьке. Також столики для задніх пасажирів, місце для зарядки телефону. Дуже хороше та комфортне сімейне авто. Також є шторки для задніх пасажирів. Також додатковий ряд сидінь. З багажника покажу зараз. Так, заходити.
Все ціленьке. Дуже просторий багажник. Також можливо складання сидінь з кнопки, сабвуфер, задній ряд сидінь, авто семимісне. Також можна складати з кнопки. Зараз заведу авто. Також є парковщик, що дуже хороше для даного авто. Пробіг, як я казав, сто п'ятдесят дев'ять тисяч всього лиш. Помилок немає. Автоматична коробка. Так, ще можу показати, що є в автомобілі. Як я й казав, масажі. Також можливо складати сидіння з водія від водія. От видно, які складені, які ні. Можна. Все складається, робиться дуже просторий багажник. Видно, що все склалося. Масажі. Вибір режиму масажу, який потрібно. Також дуже багато асистентів та помічників. Паркування, задня камера, все присутнє. Також можлива зміна режимів руху, настройка під водія, круїз, багато ніж. Також тут є для телефонів зарядки. Дуже хороше та комфортне сімейне авто. Зацікавив даний автомобіль, звертайтеся.